Коли ще не було кулькових ручок і клавіатур, люди нотували свої думки пером. Справжнім, пташиним, легким, як подих вітру. Але не будь-яке перо годилося. Найкраще брали у гусака чи лебедя з лівого крила, щоб воно слухняно лягало в руку правші. Його не просто зрізали, готували ніби воїна до битви. Перо обпалювали, очищали, твердили у гарячому піску, а потім тонко підрізали кінчик, щоб утворилася щілина, якою потече чорнильна ріка слів. А чорнило – то ціла алхімія. У глиняних посудинах змішували сажу або дубові гали, додавали трохи оцту, залізного купоросу, щоб колір не тьмянів. Писарі казали, добре чорнило живе довше за людину. У містах і великих селах можна було знайти крамниці з письмовим приладдям. Там продавали чорнила у маленьких пляшечках. Перо вже обрізано, папір аркушами або зошитами для школярів. Для заможного міщанина чи вчителя це було по кишені. Але для простого селянина це вже розкіш. Тому в селах часто писали тим, що мали під руками. Робили чорнило з сажі, бузини чи кори дерев, а перо власноруч з гусячого крила. Грамотність тоді була рідкістю. У 17-18 століттях вміли писати й читати переважно священники, козацькі старшини, писарі, студенти Києво-Могилянської академії. Однак Україна виділялася. Саме тут, серед козацьких шкіл і церков, грамотність зростала швидше, ніж у багатьох європейських країнах. Кожна парафія намагалася мати дяківську школу, де дітей учили не лише молитися, а й читати, писати та рахувати. Перед кожним словом перо занурювали у чорнило, струшували краплю і лише тоді дозволяли народитися слову. Рука ковзала повільно, ніби серце думало разом із нею. Писали не поспішаючи, бо кожен рядок був зважений, а кожна літера як маленький оберіг. А папір? Його натирали крейдою або білком, щоб чорнило лягало рівно й не розтікалося. І коли текст був готовий, посипали пісочком, аби висох, щоб не змазати думку власним нетерпінням.
Сьогодні ми натискаємо клавішу, і слово з'являється миттєво. Але, можливо, варто інколи згадати, як багато душі вкладали люди в одне речення. Як обережно вони ставили крапку, бо знали, кожен знак залишиться назавжди. Тож, коли наступного разу писатимете повідомлення чи лист, згадайте про давнє перо, що ковзало по паперу, і спробуйте писати не лише пальцями, блискавично натискаючи клавіатуру, а й серцем. Якщо цей сюжет торкнувся струн вашої душі, поділіться ним з друзями, залиште коментар і скажіть, чи хотіли б ви спробувати написати лист справжнім пером? Бо слово навіть у цифрову добу усе ще має крила. Спробуймо політати. До зустрічі!